У Міра вона стільки зірвала різьбу, і планка упала, mm. що він почав відбирати у своїй агенції велетенські бабки, mm -hmm. щоб випихувати на ото польську прокладку, там спокійно, знаєш, там з mm -hmm. прикордонниками домовився, і от там піде все чікенріки. ріки. і от те, що він оце зробив, і призвело зрештою до велетенського скандалу, який от жуганув от прямо в цими днями mm -hmm. наглядова рада призначила Марину Безрукову ще на один рік mm -hmm. працювати керівником агенції, яка ж і управляє оцими 300 мільярдами. Ну витрачає а у мірав такі. Та пішли, ви всі нахір, увольняю, цих забираю, це відкликаю. Жумаділова призначаю. Ну, Жумаділова у нього в фірмі просто у брата раніше працював, то Жумаділова йому понятний весь повністю. Ключова проблема, інституційна причина корупційного пекла в закупках Резнікова полягала в тому, що був конфлікт інтересів прямий. Це коли ти придумуєш, що купляти, купляєш, контролюєш поставку і давав.